Сама опасна машина, яку ви можете зустріти в потокі, яка коштує до десяти тисяч доларів, яка відносно свіжа, крайне надійна, самий надійний седан в мире. А ну, Нікітос, удаляйся, крупним планом показує Toyota Camry дві тисячі тринадцятого року випуску з мотором два і п'ять, самий любимий мотор таксистів, тому що крайне надійний, триста тисяч рідного пробіга. Машина шість з половиною років в одного власника. Е, повністю обслужена на хорошій літній гумі. Е, чорна як треба. Мінімальні пошкодження по США. Є газик, само собою. Власник установив уже огромезну мультимедію з камерою заднього огляду, з кар-, з карплеєм, яка вже дружить з машиною. Всі кнопочки на мультирулю працюють у ній. Е, так, по салончику у нас все чотенько, нічого не затерто, не порвано, все як має бути. В ходу машина крайне приємна, клімат працює, все взагалі в цій машині, що є, все працює. Задній ряд, кемрюхи, ну, понятне діло, він хорошого розміру. Сюди можна вмістити всіх ваших родичів або, ну, кого ви хочете туди, сюди вмістити, того і умістите. По кузову гарнесенька. Давайте обійдемо по колу. Дійсно добре виглядає. Тут у нас камера заднього огляду. Ось такий у нас опасний і серйозний автомобіль до десяти тисяч доларів. Всі деталі про цей автомобіль за телефоном. Дзвоніть і записуйтесь на перегляд.